Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з новим днем, недільним чудовим. Дякую Богу за можливість, що ми тут маємо такий столик. Дякую дуже Орисі і команді, що дали нам таку можливість. І хочу кілька слів розказати про нашу діяльність, що це таке ми вам пропонуємо. Я є разом з Ірою керівниками і засновниками благодійного фонду. Він називається «Реабілітація дітей-сиріт». Чому так склалося? Тому що Бог подарував мені надзвичайний просто подарунок в моє життя з чоловіком. Ми всиновили донечку, Іриночка вона називається. Їй було півтора рочку, я з нею познайомилась в лікарні. Вона народилася з вагою чотириста вісімдесят грамів. Ну, дуже малесенька, та тіло було дуже недозріле. Це був двадцять третій тиждень вагітності в жінки. Братик був, братик мертвонароджений народився. А Іриночка вижила, і рік вона провела в лікарні, потім в дитбудинку, потім знову в лікарні, в якій я вже з нею познайомилася. На півтора роки вона мала вагу сім кілограм, дихала через апарат, їла через зонд. Вона не володіла своїм тілом, м'язів не було, вона навіть перевернутися вона не вміла і не мала на то сили. Ні про які там сидіти, ходити мови не було. Ну і взагалі лікарі казали, що е, там прогноз сидіти, ходити це не для вас, тому що вона жити не буде. От, але Ісус промовляв до мене, я знала, що ця дитина дана мені Богом, що я її мама, тим більше, ну, в нашому житті так склалося, що в нас не було своїх дітей довший час, і, ну, Іринка наша єдина донечка. І ми відкрили наші серця, зробили цей такий важливий, важкий крок, але дуже радісний. Іринка дуже нам багато щастя приносить. На даний момент вона бігає, ходить, дуже мудра дівчинка. Господь, Господь наш просто неймовірний. Ви собі не уявляєте, от в якій славі я насправді проживаю. Попри всі труднощі, тяготи, які там в моєму серці, то така неймовірна слава Божа проявляється на моїй дитині. Іринка почала тільки рік тому, в п'ять років, жувати і ковтати їжу. До того вона все блендер не їла. Це, ну, це дуже складно, так? П'ять років харчувати всі поїздки, ми далеко їздимо, Меджугор'я часто їздимо, брали весь час блендерну їжу, і тут в один день отак раптово. Просто вона захотіла, а до того вона плювала, рвала, вона не могла сприймати. От, і коли Іринка почала сідати і почали ми реабілітації давати ходити, Господь мені поклав серце, покликав мене відкрити такий благодійний фонд, який допомагає дітям, які не мають своїх батьків. Вони проживають в сім'ях, усиновлені, тобто це не є Д Б С Т, та оця форма, там, де беруть, а власне такі, де батьки, як мама і тато, беруть дітей, і діти мають різні проблеми, різні потреби по фізичному здоров'ю, по інтелектуальному здоров'ю. І е, е, отут з нами є присутні дві Оксани, то теж дві мами, я би хотіла, та, щоб ви на них подивилися.
І знали, що ці жінки, вони є великим даром не тільки для нас з вами тут присутні, вони великий дар для всього світу. Не можу говорити без трепету, розумієте, бо таке в мене такий низький уклін перед ними. От Оксана, вона виховує сім дітей, з яких шість вона прийняла своїм серцем з чоловіком. У них шість діток, які були в дуже, дуже важкому стані. Ви б тих дітей побачили, ви б не повірили, що вони лежачі були, що їм діагнози ставили глуха дитина. А дитина зараз співає, Соломійці зараз шість років, така як Іринка, і вона їй караоке подарила на день народження, вона співає, славить Бога. От, тобто маємо таку місію, несемо її з Богом в світ. І ми кожного року робимо такі подарункові бокси, вервички з Меджугор'ям. Я привожу матеріали, освячую їх, ми самі їх робимо з волонтерами, свічки робимо, такі принти різні, теж мені Бог такий дає, знаєте, в думках, от які вони там, подивитись, такі гарні ангел з мамою, з дитиною, як серце, то ми такі футболки надрукували, такі горнятка. І це все маєте можливість придбати на подарунки і таким чином допомогти нам, допомагати дітям, прославляти Бога. Ще більше і більше чуд, що Бог тут робив на землі і показував, хто є наш Тато Небесний, що не все є у владі людини, і ті діагнози, ті медичні всі, все, чим нас засипали, то є для Бога нічого. Любов, віра, довіра до Бога, тримати його сильно за руку, він веде і він зціляє. От, так що дякую. Алілуя нашому Богу.